Увага всіх українців, хто знаходиться в Німеччині, в Британії, в Польщі, Франції і так далі, для кого важлива взагалі ваша майбутня доля? Бо скоро там, де ви живете, буде перейміновано. На країни інакшого порядку загалом. Ну тобто на мусульманські. Зараз я вам детально розказую, чому так. Вже в Європі почали скорочуватися, закриватися християнські церкви. Це то, на чому держалася Європа, на християнстві. І почали з'являтися більше і більше мусульманських мечетів. Більше того, мусульмани прийшли приходити. ну, от В Британії вони приходили і казали: звініть, ми, не ми будемо мінятися під ваше законодавство, а ви змініть ваше законодавство під наші правила, закони. Там мусульманські, я навіть зараз назбирати не буду і так далі. Увага! Я зараз не хейчу мусульмани, просто розказую. Яка ситуація в світі? Яка Європа насправді слабка виявилася? Хто їх зробив вообще такими слабкими, що вони дозволили проїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб з якось з цим розібратися, а далі продовжити цю кабалу? І дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі Мечеті. Тобто мусульмани, от от мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряду. Ну я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну це це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю: європейці, поки качають свої права, з ким жити, де там річні границі, де не річні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормальну і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують може одну дитину, якщо вони там не ЛГБТ, якась сім'я, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від двох до п'яти дітей, а в декількох більше. І пособі вони за них за всіх. І так далі. Вони отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть, чи ті самі французи чи британці. Ну, я ж багато Європи мандрую, я бачу його, я, ну, я бачу, що робиться. Я, це виглядає вже так, що місцеві структури, там, поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть з цим справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж в єдному ході заложені, щоб у них десь щось там було з собою таке інтересне, чим би можна було розправитися з місцевою поліцією і оця вся історія. І точка неповернення вже пройдена. Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше, ніж мусульман. А мусульмани не зупиняються, вони далі розмножуються. Тобто, наступні там, два покоління, я думаю, через два покоління, все. Вже якщо ви там закопались в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити, там, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. Арабська стане більш інтернаціональною, ніж ті місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснуть, бо ми ніколи більше не побачимо Європу, такою бачили раніше. На жаль.